І тут я ще хочу повернутися трошечки до B B C, тому що а, у B B C є репортер, якому не пощастило інтерв'ювати Лаврова, Лукашенка. Можливо, ви його впізнаєте після цих інтерв'ю, бо ці інтерв'ю були досить відомими, розходилися досить активно. І от, зокрема, на B B C його попросили прокоментувати, а що ж відбувається з Каховським водосховищем і що він може сказати як експерт з Росії, адже він є кореспондентом саме в цьому регіоні. І от що розказав в ефірі B B C Стів Розенберг.
I remember seeing a, a reading a, a report from the TASS news agency on my phone about six thirty this morning, uh, which quoted the Moscow um, imposed official in Nova Kakhovka saying that everything was peaceful and calm in the town. There was nothing going on at all. Soon after that, another report from TASS quoting the same official saying, uh, well, actually, no, there'd been a terrorist attack uh, during the night, missile strikes on the dam. Uh, his story completely changed. And then TASS reported a, a source in the security forces saying, no, no missile strike, uh, the dam had just collapsed. By lunchtime, uh, people had seemed to agree on, a, on an official version of events here.
Що розповідає Стів Розенберг? Ну, власне, він розповідає нам про
Люди спокойно двигаются по улицам. Дивіться, що ви наробили, і, подив... і покажіть це людям України. Город Новая Каховка и все города, которые находятся ниже по течению, живут. Це ви спасаєте нас? Це ви робите все для того, щоб ми начебто залишилися без продовольства. Вообще не ощущается э, такое присутствие большой воды.
Вообще нічого не ощущається. Ну і Стів Розенберг розповідає, що я прокинувся, побачив повідомлення від ТАСС і ТАР-ТАСС, міжнародна агенція, ну, типу російська агенція з, про міжнародні новини, зокрема. І побачив там повідомлення про те, що Сасальдо розповідає, мовляв, все мирно, нічого не відбувається і взагалі не зрозуміло, чого ця шура-бура здійнялася, все нормально. Через деякий час, каже Розенберг, я дивлюся, а ТАСС повідомляє, цитуючи того ж чиновника, що, причому, що чиновник обидва рази стояв на фоні затопленої Нової Каховки, але в одному випадку розповідав, що нічого не відбувається, а в другому випадку розповідав, що подивіться, що відбувається. Після того, говорить Стів Розенберг, я побачив іще повідомлення, в якому сказано було, що це не терористична атака, що воно само якось прорвало. Хоча до цього Сасальдо говорив, що це терористична атака і так далі. І Розенберг стверджує, що на своїй фінальній версії вони визначились десь до обіду. Тобто зранку до обіду Розенберг спостерігав, як Жонглювали версіями росіяни. Ну і зрештою для глядача B B C знову ж таки Розенберг повторює базу.
Russian officials insisting that it wasn't us, we didn't do this, uh, and pointing the finger back. Pointing the finger back is something that Russia often does, usually does, whenever this country is accused of anything, particularly by countries uh, with which it is in conflict with, whether we're talking about the Salisbury poisonings or, or, or doping in sport or the, the war in Ukraine.
Ну і Стів Розенберг говорить про те, що Росія зазвичай говорить в таких випадках: ні, це не ми, це вони, це не ми, показує пальцем на кого завгодно, крім себе, особливо на тих, проти кого воює. Але це, ну, ознака того, що насправді це просто тактика Росії. Так, Росія єдине, що вміє робити, це показувати пальцем на інших, звинувачуючи їх у цьому. Тут мені хочеться звернутися до вас з проханням, щоб ви у таких ситуаціях читали фахові якісні ресурси, слухали поради, були активними і вчилися тому, як можна перевернути кончені етичні стандарти на наш бік і розповідали правду, використовуючи статті, написані розумними людьми. Ну, в тому числі, я знову ж таки закликаю вас прочитати текст Тімоті Снайдера. Цей текст є і українською, і англійською мовою. Ви можете поширювати це для своїх друзів, які читають пресу за кордоном, і розповідати їм про те, що є певні стандарти по роботі з інформацією і стандарт баланс думок у випадку, коли Росія напала на Україну і розповідає, що вона на неї не напала. Це передбачає, що Росія на цих шальках терезів не може мати другого голосу, рівнозначного Україні. Так, можна навести їх делірій у якості прикладу того, що існує цей делірій, з коментарем до і коментарем після стосовно того, що все, що виголошувала Росія або її ставленики, є абсолютною діччю і муттю. Не робіть так, як робили, ну, наприклад, Reuters. Це шматок статті, яка зроблена Reuters у жовтні минулого року, в якому вони цитують слова Зеленського, що говорить, що Росія а, готує підірвати, готується підірвати Каховське водосховище, і водночас в останньому абзаці цього тексту Reuters говорить, що а от Кирилл Стремоусов, Кирилл Стремоусов, которого уже тоже с нами, ну, цей Захар Прилепин есть, но частично, а вот Стремоусова вообще с нами нету, заперечує слова Зеленського. І скажіть мені, будь ласка, яка здорова людина взагалі може ставити на шальки терезів Як дві позиції, слова Зеленського як президента України і слова якоїсь чушки, поставленої Москвою, і говорити, що а от він заперечує слова Зеленського. І не давати при цьому ніяких коментарів стосовно того, що все, що продукує Росія останні дев'ять з половиною років стосовно України, це неправда. Ну, в принципі, і все, що до того вони продукували, це теж була неправда. Але я просто в шоці, коли бачу статті, в яких слова Зеленського заперечують словами Стремоусова чи якогось Сосальда. Ну, ви знаєте, ну це, по-моєму, дніще, дніще. Але Reuters не втомлюється його пробивати. Тож, друзі, коли ви говорите з людьми на тему, з іноземцями, які не настільки глибоко знаються на інформаційних війнах Росії, як ми знаємося на цьому, тому що на практиці все доводиться проходити, пояснюйте їм ці речі. І пояснюйте це їм на базових прикладах з їхнього життя. Із серії, коли у вас, я не знаю, вкрали на вулиці телефон, а потім ви цього людину схопили за руку і приходите і говорите, він у мене вкрав телефон, а він розповідає свою версію, що телефон завжди був його, і говорить, ну а от телефон же ж був його, так тут же ж мій номер записаний, тут же ж всі мої контакти, тут всі мої дані. Ну він та говорить, що це його телефон, це баланс думок, ми маємо вислухати обидві сторони і більше того збалансовано подати. Пояснюйте на таких прикладах і пояснюйте, що це не може собі дозволити здорова преса в сучасному світі. Завжди дуже-дуже важливий контекст. І стосовно контексту не можу не процитувати ще один цікавий ефір, сюжет, який я подивилася. Просто мені хочеться цей сюжет процитувати. Він знову ж таки стосується того.
A dire warning that Russia could blow up a hydroelectric dam it controls on the Dnipro River, sending catastrophic flooding into eighty towns in southern Ukraine, including the embattled city of Kherson.
Побудований для постачання.
President Zelensky accusing Russia of mining the Kakhovka Dam to carry out a false flag attack aimed at framing Ukraine for the devastation that would follow.
Знову ж таки, я передивилася багато сюжетів для того, щоб якось дати вам ілюстрацію стосовно того, що світ то прекрасно бачив і говорив про ці сюжети, і розповсюджував цю інформацію, і це не нова інформація. І всі журналісти, які починали б писати на цю тему, мали б подивитися, а що було до того. І дуже легко слово «Каховка» дуже легко гуглиться, і ти можеш знайти все, що було пов'язано з Каховкою. Каховка і Зеленський в одне речення, і ти знаходиш всю цю інформацію. Але ну хто ж завдає собі такого клопоту, якщо можна написати, що невідомо, хто хотів би підірвати Каховське водосховище, попри те, що Зеленський про це сказав ще півроку тому. І я дивилася ці сюжети і думала зробити для вас таку цікаву ретроспективу, але багато інших тем, тож скорочую все до того, що хочу процитувати шматок цього ефіру, який так вдало показав справжнє обличчя Путіна аудиторії, хоча аудиторія, можливо, про це і не здогадалась.
Handing out wood in recently liberated areas of the Kharkiv region in the northeast.
Liberated areas of the Kharkiv region in the northeast. Liberated areas of the Kharkiv region in the northeast.
Мені, мені здається, це найкращий placement взагалі Путіна в сюжетах про Україну і єдине місце, яке йому належить. Як і взагалі всьому його світу, тому що цього тижня ми побачили, що дно, яке пробиває Росія, безмежне. Його просто немає.
Холодно в нем было, наверное.
<laughs> На нем было там спать было удобно.
Так что да, такие вот у нас дела веселые.
Да.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем.
<laughs> Ты дом был, хороший дом был. Давай, счастливо.
Ну, скажіть, чи люди це, я не знаю. Я знову ж таки побачила сьогодні супутникові знімки стосовно того, як було і як стало. Ви бачите, що відбулося на наших землях, і це просто жах. І про наслідки російського теракту ви можете почитати на цьому сайті. Шукайте, знову ж таки, за словами на заголовку, або посилання будуть всі після сьогоднішнього ефіру під відео, в описі відео. Але, ну, те, що відбувається, просто жахливо, і я не можу зупинитися. Відео, величезна кількість відеосвідчень про те, який жах відбувається.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії, сучасної України. Якось.
Оце відео взагалі мене просто порвало на шмаття про людей, яких просто, ну, ув'язнила вода, і єдине, що вони можуть, просити про допомогу з даху свого будинку. І, власне, зараз ви побачите, як через дрон наші передають жінці з дітьми воду для того, щоб у них хоча б був доступ до питної води. Люди просто, я не знаю, вони ув'язнені в цій пекельній пастці, і це просто страшно за цим спостерігати. І знову ж таки, повертаючись до різних документальних свідчень, які я дивилася протягом цих двох днів, я можу сказати, що одне із тих відео, яке мені просто знесло психіку абсолютно, це відео, знову ж таки, від проєкту «Український свідок». І я просто хочу показати його в трьох частинах, тому що за один раз це дуже важко дивитися з такими невеличкими перервами для того, щоб просто видихати.
Виходьте! Давайте, виходьте.
А куда вы меня?
Заберемо вас звідси.
Не-не-не-не-не, у меня сын больной лежит.
Давайте, де син? Ми його заберемо зараз.
Лежит на диване в доме больной. Он ходить не может.
Отже, знову ж таки, як відбувається евакуація? Приходять, ну, наприклад, за оцією жінкою, у неї вже затопило хату, але вона відмовляється йти, тому що у неї хворий син. І коли рятувальники заходять в будинок, ти розумієш просто, наскільки життя тисяч людей зруйновані вщент від оцього одного рішення про підрив дамби.
Потримайте ліхтарик, будь ласка. Є можливість?
Какую вы больницу говорите?
Тропінку.
Городскую больницу.
І я прошу вас, поширюйте цю інформацію, дивіться самі, розповідайте іншим про проєкти типу «Український свідок», для того, щоб світ більше бачив свідчень документальних про злочини росіян і бачив, як руський мір приходить в кожен український дім, так чи інакше, і іноді це виглядає таким способом.
А я его одного никуда не, отве... не отпущу.
В смысле?
Поїдете разом з ним?
С ним вместе ехать?
Ну.
Ну, їдьте вместе з ним.
Це той момент, коли ти дивишся на людину, що живе у цьому будинку, в якому вже затопило по коліно, і е, ти розумієш, що вона не готова йти з дому, тому що там її син, і не готова його відпускати з цього пекла, е, тому що переймається за його долю, і вони залишаються в цьому будинку. Е, і який шанс на виживання, якщо рівень води підніметься? І скільки трупів ми побачимо тих, хто не зміг.